Ковель продовжує отримувати цінну допомогу від міст-партнерів. Нещодавно у місто залізничників прибув надзвичайно потужний генератор з Утени, що у Литві. Його вже передали на підприємство «Ковель Тепло». За появою такого типу генератора в Ковелі стоїть дуже багато людей. Лише в Утені це декілька підприємств, як то Утенські теплові мережі, ЗАТ «Утенські води», Утенський комунальник. Курував це питання особисто мер Утени Альвідас Катінас та міська рада. Але й це ще не все.
Це донати багатьох людей по світу, зокрема міжнародної групи, яка має назву Blue Yellow, синьо-жовтий, та її литовського представника Паулюса Кіяускаса, який шукав і знайшов цей потужний генератор аж у Британії.
Така потужна техніка, кажуть, буде виручати і забезпечувати усіх мешканців теплом та водою у кризові моменти.
Придбали за двадцять вісім тисяч євро. Придбали цей генератор в Великобританії. Двигун його англійський, а генератор французький. Потужний генератор сто двадцять кіловат. Я думаю, що ми його встановимо на автомобіль. Це буде мобільний пересувний генератор, який може на будь-який об'єкт під'їхати і забезпечити.
Така допомога нині на вагу золота, каже міський голова Ігор Чайка. Приємно, коли є люди, які готові простягнути руку допомоги у складний час.
Друзі, дякуємо за підтримку, дякуємо за віру в Україну та українців. Разом переможемо.
Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.